Слава Ісусу! Марія, вітаю вас, благословенна середа. Живемо, радіємо, витриваємо. В молитві, в радості, в благословінні. Піст сьогодні маємо, тож постимо, хто може, звісно. А можемо всі постити, і кому заборонено на хлібі і воді, то може постити від серіалів, тіктоку, від новин, від різного сміттєвої інформації. Інформації, яку ми не обираємо, а яка нам засипається зі смітника, великого смітника. І сьогодні підемо в послання. Сьогодні почались реколекції вже в Меджугор'ї. Перший день Євангелія Царства. А друга частина, яка зараз відбувається в Меджугор'ї. Ну, хто не знав, то читайте на наступний раз оголошення. Навіть на Ютубі було оголошення. Е, то зараз відбувається. Наступні будуть взимку з четвертого січня. Євангелія Царства, четверта частина, і після неї там ще кілька днів, два-три, три ночі, я думаю, будуть реколекції для подружніх пар. Реєстрації ще поки що нема, але на правах реклами я вам даю майбутні проекти, які мені відомі. І це буде така, ну, зима. Зима. З четвертого січня по там дев'яте реколекції, по дванадцяте, тринадцяте ще і для подружніх пар. Будуть реколекції. Тож заохочую, хто може приїхати. Для подружніх пар, напевно, в більшості для Європи буде, для тих, хто за кордоном, бо з України чоловікам важко виїжджати. А туди, на ці реколекції, можуть їхати тільки ті, хто одружені і зі своїм чоловіком, зі своєю дружиною. двадцять п'яте жовтня дві тисячі двадцять другий рік. Дорогі діти, Всевишній мені дозволив бути з вами і бути вам радістю та дорогою надії, бо людство вирішило вибрати смерть, тому мене посилає, щоб учило вас, щоб без Бога не маєте майбутнього. Дітоньки, будьте інструментами любові всім тим, які не пізнали Бога любові. Свідчіть радісно вашу віру і не втрачайте надії на переміну людського серця. Я з вами і благословляю вас своїм материнським благословенням. Дякую, що відповіли на мій заклик. Марія каже, людство обрало смерть. І питання, чи сьогодні ти обрав смерть, чи обрав життя. Е, обрав смерть після смерті, чи обрав життя після смерті. <clears throat> Можна, знаєте, бути живим, але мертвим. А можна бути мертвим і живіше всіх живих. Тому, власне, з Богом завжди буде життя. Без Бога буде тільки смерть. Тільки смерть. Як тут жити мертвим? Ну, легко. Завжди бути в розпачі, <clears throat> завжди бути в паніці, в тривозі, в новинах, завжди пити корвалоли, там, не знаю, банками, валер'янку. Це вже ти мертвий тут, на землі. Постійно в якихось переживаннях. Це, ну, це не є життя. Нормальне життя – це коли ти прокинувся і славиш Бога, бо маєш день, прекрасний день. Маєш е, що їсти, маєш кришу над головою і, і розумієш, що завдячуєш це Богові. Це є життя. Коли твій день починається радісно і закінчується радісно. А якщо твій день починається, а, Боже, на ту знову прокляту роботу, і то, і то, то ти вже не живеш. Ти вже не живеш, і пів життя свого ти рахуєш себе рабом. Тому важливо вилазити. Вилазити і йти до життя. А йти до життя можна лише з Богом, бо Бог, власне, є дорога до цього життя. Життя тут на землі і життя після е, смерті. Тобто тут пройти це паломництво і піти далі. Каже Марія, мені Бог дозволив бути з тобою і бути тобі радістю та дорогою надії. Бо людство вирішило вибрати смерть. Людство. А людство – це і я, і ти. Тобто Марія каже, сьогодні вибираєш, чи вибирати смерть, чи вибирати життя. Бо ти також людство, і я також людство. І ми можемо піти і сказати, а, та там вибрали грішники, невіруючі вибрали смерть, а ми вибрали, ми не вибрали смерть. Ми лише страждаємо за цього. Направду, вибір стоїть кожного дня. Кожного дня е, маю вибирати. І тут питання, чи я стадо, чи я особистість. Бо якщо я стадо, то я обираю смерть. Ну, бо стадо обирає смерть. Стадо біжить, там, знаєте, в новинах стадо сидить, і вони там дивляться на ту смерть кожного дня. А якщо я індивідуальність, особа, розуміючи, що я син, дочка царя, то я не буду сидіти в тих новинах. Не буду сидіти там, де сидить стадо. TikTok, Facebook, е, і ці ленти новосні різного роду, е, розважальний контент теж по скролінг по цій стрічці.
Це стадо. Стадо, яке там сидить, обирає смерть. Стадо, яке там сидить, обирає витрату свого дофаміну, свого життєвого потенціалу, витрачення на гаджети. Це стадо, більшість. Більшість іде, і Марія, коли каже людство, то має на увазі більшість. Не всі люди, але більшість. І сьогодні аналізуємо свій стиль життя. Чи я там, де більшість, чи я роблю там, що більшість, нарікаю, осуджую, критикую. В тих новинах там знаю план перемоги, знаю, як перемогти в Україні, знаю, як в світі перемогти, знаю все, як зробити, але нічого не роблю. Ну, бо що я можу зробити? Але тільки можу критикувати, нарікати, осуджувати, порівнювати, заздрити. Це є більшість, це є людство, яке обрало смерть. Марія заохочує нас, як своїх дітей, як своїх апостолів, бути протилежними цьому. Розумієте? Не тільки бути не таким, а бути протилежним. Там, де сіється розпач, сіяти надію. Там, де сіється смуток, сіяти радість. Це, власне, Марія нас, ну, запрошує бути такими антагоністами, тобто, ну, інакшими. І тому мені, мене посилає, каже Марія, тому мене посилає, щоб учила тебе, що без Бога не маєш майбутнього. Не маєш майбутнього без Бога. І якщо е, ти в стаді, то там Бог не потрібен, там Бога нема. Ну, бо стадо рухається за новинами, за якимись там президентами, за політиками, за грошима. Стадо рухається. А Марія каже, Бог мене посилає до тебе, щоб показала тобі, що без Бога нема майбутнього. Дитинко, будь інструментом любові всім тим, які не пізнали Бога любові. Власне, про це інструмент любові. Це інструмент любові, коли є ненависть, більшість в ненависті же, а ти живеш в любові. Протилежність, повна протилежність. Тобто повнісінька протилежність. Якщо ти сьогодні на нулі, ну типу пасивно, ну там ненависть, а тобі по барабану. Це не є ще любов. По барабану це добре, це вже ти на шляху, ти вже на шляху до любові. Якщо ти якби, ну, не ведешся вже на, на цю всю ненависть, не ведешся на е, заздрість, не ведешся на е, відчай, розпач, ти вже на це, тебе вже це не бере, ти вже з цього звільнився, звільнився від перегляду новин, звільнився, звільнив свій розум. Це добре, це ти вже на шляху до цього, до чого кличе Марія, але ще не там. Бо коли ти вже почнеш сіяти, сіяти, власне, радість, радісну свою віру, радісно свідчити своє життя, І, і сіяти протилежні речі, тобто в ненависть любов, а в, в цю в розпач надію, тоді ти вже наближаєшся до, власне, до е, цієї дороги святості, до, до цієї дороги, коли ти вже зовсім інакший. Бо байдужий це ще е, тільки на півшляху. Байдужий до гріха, я маю на увазі. Байдужий до звички вже може ти сьогодні. Е, можливо, ти вже байдужий до їжі навіть сьогодні. Ну, вже, може, постиш спокійно на хлібі і воді, і тобі байдуже. Ну, то файно, файно. Але коли ти будеш усвідомлювати жертву цього посту, силу цього посту, то він буде перетворюватися в щось більше, ніж просто байдуже. І каже Марія, любов всім тим, які не пізнали Бога любові. Свідчить, свідчить, свідчить. І, і, і добре, коли ти вже на нейтральці, тебе вже нічого не, не чіпає, але якщо ти не свідчиш радісно свою віру, то ти ще не живеш нею повністю, в повноті. Каже Марія, свідчи радісно свою віру і не втрачай надії на переміну людського серця. Не втрачай. Скільки я чую багато разів, а йому вже й Бог не допоможе. А він вже такий, що а, там деякі такі супер тут в Меджугор'ї, супер такий один, а, ну, мужичок, який себе вважає, ну, молитовним, там, ну, супер, просто супер-пупер, і то, і сьо, то чув від нього вислів, що де, за деяких людей він каже, я вже не молюся за його навернення, бо це неможливо, але я молюся за його душу, щоб вона там почувалась добре в пеклі. Ну, щось такого плану. Тобто, щоб його душа в останній момент не попала в пекло. Бо він уже при житті помер, мертвий. Але це означає, що Марія тут щось не права. Марія каже, не втрачай надію на переміну людського серця. А ми, як люди, дуже втрачаємо. Ми собі ставимо, ставимо самі діагнози. Ай, той вже пропащий, та вже, ай, та, та вже давно пропаща. То, ну ні, тому вже не спастися. І це, це є осуд, це є суддя. Я беру на себе е, е, справи Божі і сам собі сужу, сам собі ставлю вироки людям. Той пропащий, та пропаща, той не спастись, а за того нема сенсу молитись, бо він пияка, він алкаш, він наркоман, він ніколи не зміниться.
Це все прокляття, це все прокляття. А Марія каже, свідчи радісно свою віру і не втрачай надії на переміну людського серця. Не треба сіяти людям їхні недоліки. Не треба стояти і кабати, а ти там то, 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 то. Свідчи свою віру, свою, радісну свою віру. І тоді люди будуть дивитися, що коли люди захочуть бути таким, як ти, власне, радісним, щасливим, впевненим в собі, тоді вони будуть тягнутися до тебе. Тягнутися і будуть самі питати про це свідчення. А ти будеш свідчити своїм життям. Я з тобою і благословляю тебе своїм материнським благословенням на цей день, на цю практику. А сьогодні практика свідчити, свідчити радісно е, свою віру з любові до тих, які не пізнали Божої любові. Будьте благословені, мир вам, радість, благодать з Меджугор'я. Па-па.